На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять вісімсот тринадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї чотириста дев'яносто п'ять міліметрів. На планочці шість led діодів, напруга одного три вольти. Ось такі маркування присутні. Такі. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.